На що я б більше звертала уваги, якби я знову готувалась до НМТ? Перше і саме головне – це, звісно, тести. Часто на основній сесії НМТ трапляються тести з минулих років. Краще їх, звісно, не заучувати, а розуміти і робити якісь асоціації. Звісно, проходити завдання по декілька разів, поки ви не запам'ятаєте ту чи іншу тему. І стосовно тем, краще вчіть їх послідовно. Особливо це стосується історії України, де ви просто заплутаєтесь в датах і не зможете зорієнтуватися. Тому історію вчимо з початку і до кінця. І якщо вже почали й говорити про історію, то хочу виділити декілька головних тем. Період руїни, Українська революція та Друга світова війна. Ці теми є майже в кожних тестах. Їм краще всього приділити більше всього уваги. Стосовно математики, то краще всього вивчити параметр та всю алгебру, тому що більшість завдань вони стосуються саме алгебри. Для біології краще приділити увагу анатомії та ботаніці. Коли почнеться НМТ 2025, то обов'язково дивіться злиті НМТ. Вони дуже допомогли при підготовці до математики. Таким чином ви зможете зрозуміти структуру питань і те, як їх вирішувати. Також вам потрібно зрозуміти, як ви краще сприймаєте інформацію. Якщо краще на слух, то краще слухайте якісь вебінари. Якщо письмово, то пишіть конспекти. Якщо зорова у вас пам'ять, тоді повісьте на стінах своєї кімнати різні плакати, різні шпаргалки. Якщо ви самі не знаєте, як вам краще сприймається інформація, тоді спробуйте це все разом. Ще звертала б уваги на предмети, які мають більший коефіцієнт при розрахунку середнього балу. Я вступала на стоматологію, і тут коефіцієнт 0,5 був на математиці та біології. Звісно, увагу приділяла цим предметам. Звісно, шукала багато додаткової інформації в інтернеті. Не дивлячись на те, що у мене були репетитори та курси, я ще дивилася безкоштовні вебінари. Я також брала багато корисної інформації, а також різні файлики. І в цілому приділяла б увагу НМТ, а не шкільній програмі. Не подумайте, що я вас вчу прогулювати школу. Але в травні замість уроків я ходила до репетиторів та вирішувала багато тестів. І це дало мені більше толку, ніж ті шкільні домашки.